Так, ось така різниця. Заводське. От заводське. А це вже наше. Ось такий інструмент. На дві плашки. На дев'ять. Ні, на двадцять п'ять. Двадцять п'ять, не як двадцять чотири. І на тридцять. Великі мою. на скільки, наскільки. На тридцять п'ять. Так? Ні, тридцять сім. Тридцять сім. Отакейте інструмент. Все. робота зроблена.